Робимо червоний трояндовий букет із трьох складових. Троянда, оці кущі зачищаємо. Я їх, я їх беру на території закинутого заводу. Такі відомі кущі ще з тієї епохи. Бачите, які троянди в колір. Ну і обкладати буду теж червоним. Все просто. Дивіться, що вийде. Тут у нас буде кущі, вони одного кольору йдуть, такого тону. Такий він рожевий, такий, бачите, і темненький, червоненький. І так будуть троянди йти. Різних тонів, які будуть між собою суміщатися. Я хочу, щоб він в такому тоні був красивим. Листки ці зелені нам не треба. Не треба нам нічого зеленого. У нас така буде кольорова гама. Дуже цікава сьогодні. Самі цікаво, що вийде. Бачите, які в мене троянди. Оце в мене сімейна навіть. А оце в мене троянда. Ну, шкода її, шкода. Роз'єднувати цю сімейку. Її треба вкласти якось отак, да? Отак довго і сюди. Я так думаю. Ой. І треба якось так, якось так його нещільно. О, вау. Це ж просто. Ой-ой-ой. І ого. Так, я обриваю ці кущі, це ж не комерційна квітка, то тут, походу, не все рівне і не все так рівно, але ж ми легких шляхів не шукаємо. Ми експериментуємо. Ви таке ще ніде не, не побачите, тільки, тільки у мене. Всі в шоці. Всі в шоці. Від такої краси. О, вау. Ну, аби тільки батько не лаяв. Я так боюся, коли батько лає. Так, які тут у нас кольори, щоб ми так суміщали? О, такі червоні, ні. Червона там є, отака. Така трошки помаранчева, така. А ось сюди отак. Отаку яскравішу червону. Ой-ой-ой-ой, яка краса. Ё-моё! Я тут все зараз поправлю і все буде так, як треба. Ну це ж... Вау! Чи не зовсім? О, отак, сюди. Ні, оці, оці кущі, оці кущі. Оці кущі, оці троянди. Тут така, тут. Отак, так. Щас все буде. Все буде красиво.
Що за ногу кусає посеред роботи. Аби люди в коментарях не кусалися. Знаєте, щоб тебе там не лаяли, а ти просто знаєш всіх ошараша, так і вони такі і не знають, що сказати. Якісь люди йдуть. То так. Якщо поздороваються, то я в них спитаю. Треба. Добрий день! Гарний? Ой, дякую вам, дуже дякую. І ви дивіться. Боже, дякую вам. І ви дивіться. І ти, Ванюня, Боже! Поки сам не напроситься, ніхто тебе не поховав. Люди, які собі по дорозі йдуть, дивляться, блогер живе. А оці ось сюди отак. Боже! Дивіться, що, Боже. Блогер живе, сам з собою розмовляє. Та щоб не було людині скучно. Я, знаєте, я таких тяжких шляхів не вибираю, а щоб так воно. Просто швидко. Якісь палки, це ж палки ні. Ну, я думаю, ну воно красиво. Такі, о, такі троянди. О! Стою тут дорога, люди ходять. Я роблю букет, я сама себе тут розхвалюю. Боже. Ну, хай так буде, отака вона, отака вона мережевна оця краса. Вау! Оці кущі в парках і скрізь, це ви теж можете повторювати. Їх треба підрізати. І ви знаєте, в парках зараз не все підрізається, не сильно воно дивиться. Я допомагаю. Дивіться, що це таке? Я не знаю, що це в мене саме сіється. Напевно, бур'ян. У вас теж такий має бути. У вас є такий бур'ян? О, дивіться, ну воно ж гарно, таке все. О, червоне таке, боже мій. Яка, яка краса, боже. Я в шоці, я в шоці від того, яка я молодець. Майстриня.
Горло болить. Балакаю багато. Ти роби, ти роби, а не балакай. А не балакай. Зв'язуємо наш червоний трояндовий букет. Ну, таке ж, бачите, таке в червоних тонах таке. Усе витримано по стилю, по кольору. Як то кажуть, бандити в цвіт. У мене був бандит закоханий, я не знаю, що це означає. Ой, як красиво. А ще я, в мене кастинг-директорка якась така теж з такою лексикою. Я, от щось вона пише, а я нічого з того, що вона мені пише, не розумію. Боже, яка краса, яка, яка краса. Так, без зайвих слів, а то горло буде боліти. Ого, ці кущі розлітаються скрізь по всьому дворі. Падають. Поприбираю? Ну скажіть! Боже! А, що я зробила? Ну скажіть! Ну, ну. Ну, це трошки, ну це ж не треба було цю сім'ю розрушати, сімейна троянда. Я не можу. Мені кажуть, крути своїм букетом, крути отак. Хай люди розглядають. І отут, отак повільно, повільно отак крути і показуй. Ай, треба почистити. Ну, ви поняли, да, щоб тут було все акуратно. І красиво для вас.